Це спеціальний звіт з птахомістечка Чіпом Цвірінькачем. Я Чіп Цвірінькач. Це я. Наразі ще один будинок впав з дерева, з середини загинуло троє птахів. Вже сьомий будинок, який впав за останній місяць, і всі наразі звинувачують будівельників Закарпаття. На етері з нами Адам Інокентович, що бере інтерв'ю в будівельника.
Дякую, Чіп. Чи відчуваєте ви відповідальність за те, що конструкція недосконала?
Бога, та ми ніц не робимо, окрім нашої роботи. Я клянуся, це ті розпусні поті з 20 кіндерами, за того все і падає.
Доволі цікаво. Адаме, чи можете поцвірінчати з розпусною потією?
І я прямо зараз біля розпусної поті, Чіпе. Повія, скажи, як ти гадаєш, чи вага яєць може бути причиною руйнації цих всіх будинків через твоїх колег?
Звучить як гаряча бесіда, Адаме. Підтримаємо цих двох і спробуємо зрозуміти їхні аргументи.
Как же за тебе Ландина втрату роботу, розпусна ти потя, досить бубоніти, я більше не витримую.
Про що ти? Це абсолютна нісенітниця. Чи ти гадаєш, що так легко висидіти хоча б одне яйце телепню?
Ха-ха-ха-ха-ха!
Що ж, я радий, що ми вирішили це. <coughs> Повернемося до тебе, Адаме, що маєш для нас?
Дякую, Чіп. Я знаходжуся біля власниці місцевого магазину насіння. Пані, що ви думаєте про все це?
Все, що нам треба, це більше опорних балок вмісто гаків для вірьовок. Ми могли б обратитися до мера Петуха щодо більшого оформлення птахам Закарпаття для полагодження города. Наш мер чудовий поц, я впевнена, що він вислухає нас.
Ага, так. А як щодо вас, пане, що ви про це скажете?
Захоплююче, Адаме. Зараз птахи справді ненавидять мера. Угу. Ага. Так, дивовижно. Мер зараз проводить публічну конференцію, щоб вирішити кризу.
Сейво, може жити на землі?
Абсолютна огида. Яка там думка птахів, Адаме?
Ну, давайте когось знайдемо. Гей, ти там, під тими балками, які тримають будинок. Що ти думаєш про коментар мера?
Що-що?
Я думаю, поки що він не бачив огиду. Вибач, Чіпе.
Все добре, Адаме, справді захоплююче. На даний момент це все. Давай до наступної теми, Адаме.
Ну, надалі чекають справді захоплюючі речі.
Не використовуй цю репліку, Адаме.
Це моє.
Далі в новинах Птахомістечко. Наскільки довго зможе протриматися наша студія і що буде далі в етері?